Шановні друзі, всім привіт! Маємо ось таку квартиру в центрі Гандії біля парку з ліліями, недалеко. Ось такий вид з вікна і з балкона. Дивіться, будь ласка. Непоганий район. Маємо такий балкон, вітальня. Світла трошки не вистачає, треба додати. Невеличка спальня з вікном. Вікна не дуже нові, не дуже нові, треба буде їх замінити. Бажано. Тут шафа вбудована. Ось такого плану, немаленька. Підлога, бачите, як виглядає. Меблі не нові. Можна буде замінити. Кондиціонер є. Йдемо далі. Ось тут вхід, вхідна зона. Далі коридор. Маємо відремонтовану, недавно відремонтовану ванну, санвузол. Ось так виглядає. Йдемо далі. Кухня. Нещодавно відремонтована техніка. Поверхня духовка електрична. Ось такий невеличкий балкончик, бойлер. Вид з вікна в патіо. Йдемо далі. Коридор. Інша спальня. Ось така вже трошки більш світла. Тут світло. Гарний світильник, балкон. Ось такого плану. Іспанський Шанхай, як ми його називаємо. Ходімо далі. І ще одна кімната. Виглядає ось так. Світла трошки мало, але маємо те, що маємо. Ну і вікна сюди ж на балкон. Так, отже, квартира на продаж. Має три спальні. Три спальні, ось в такому стані. Кухню відремонтовану, в непоганому стані, ось така. Ванна санвузол, ось такого плану, відремонтована вже. Вхідна зона, вітальня з балконом немаленьким, де можна влаштувати місце для відпочинку. І ще одна кімната, невеличка спальня. Ось така. Кого цікавить, будь ласка, за додатковою інформацією звертайтеся.